Доброго вечора, ми з гаража. І з вами Варяг сьогодні. І ми хотіли вам показати е, песимістам, які кажуть, що автохімія то все викачка грошей, то все як там, маркетинг, технології і проче. Ну так ось, хлопчики і дівчатка, автохімія рішає трошки, трошки економить вам часу. Бо якби то робилося вручну, я не знаю, скільки б то днів було б. Там і пліснява була, і всяка фігня. Ну, дивіться, в общем, відосі. Ми вам покажемо з Олежиком, як ми москвича відтирали. І як то стало. Москвич з білим салоном. Це був жах. Перший погляд, це був жах. І в результаті подивіться, що з того стало. Хлопці і дівчата, доброго вечора. Ми з гаража. Я тут хотів розбавити вам сірі будні, показати вам москвича сімдесят першого року. Да, Олежа?
Да, да, да.
сімдесят першого року космічик. Ну і зараз у нас детейлінг салону відбувається. Те, що я казав. Піна для чистки всього і вся. Це перший проход, можна сказати. Піна, воно де губка у нас для миття посуду. І як ви можете бачити, блін, синій москвич, білий салон. Ну тут вже трошки вияскравлюється. А було воно отакого кольору. Отакого кольору Олежка тут розбирає у нас уже салончик. Ось сюди плесень пішла, бо москвичик довго стояв собі. З дві тисячі якого там сьомого чи з дві тисячі сьомого року москвичик простояв.
Сьомого року.
І ми зараз цим займаємося, якраз відчищаємо. Як ви бачите, трошки вже починає світлішати. Тут ми нанесли пену. Тут я навіть для наглядності вам зробив. Це просто пеною нанесли, пошкребли поролончиком. Тут уже водичкою змив. Ну, зараз іще другий раз. І я думаю, що москвичик буде у нас сіяти. Ну, хлопці і дівчата, москвичик такий красивий. Ви не повірите, зняли сідушки, трохи треба докласти рук. Але тут білий салон. Курва, то білий салон. Я шизею. Машина тупо, тупо на стилі. Красотка така. Далі продовжуємо робити. Я думаю, ми повернемося, покажемо, як то все відчищає. Блін, засіб бомба, бімба.
Ну і ось такий результатик. Це вже з поліролечкою, навощений. У нас поуходили, як це, плесень?
Ну да.
Плесені у нас вже нема. Ну, задня сідушка сохне. Потолочок. Все навощено. Бляха-муха. Дядь Варяг уже. Ах! Ах! Красота! Тобто, як ви бачили, нанесли піну, попрацювали щіткою з піною, далі губкою стерли той бруд, губку виполоскали у відрі. Далі знову нанесли піну, можна сказати, два рази ми обійшли карти дверей. Так само і потолок ми робили. І буквально це у нас зайняло, ну, з годину часу. Це взагалі було дуже швидко. До цього Олешка питався там моюще розводить, галу. То не діяло трошки, як хотілося. А як бачите, хімія, автохімія, предназначена для чистки, вона досить вдало справилася з роботою. І те, що ми боялися, що пліснява не візьметься, бо пліснява то така річ противна, і вона тряпкою геть зовсім не хоче швидко стиратися. Автохімія її розложила на частини і просто, просто легко губкою ця піна постояла пару хвилин. Взяли губку, протерли, уже пліснява зійшла. Просто, просто отак. Як щелчок пальцями. Досить швидко, досить без проблем, без нічого. Тому ми рекомендуємо все-таки не жлобитися, якщо ви хочете нормального результату. Автохімія допомагає.